Будьмо знайомі! Я Дюдюнова Тамара Андріївна, вчитель початкових класів Олександрівського ліцею номер два Олександрівської селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Маю вищу освіту. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році я закінчила Криворізький державний педагогічний інститут. У мене вища категорія і я вчитель-методист. Стаж моєї педагогічної діяльності становить тридцять чотири роки. Своїм життєвим девізом я обрала слова, що потрібно любити те, що робиш, інакше навіщо? Тож можу щиро признатися, що я люблю свою роботу, я знаходжу задоволення в спілкуванні з дітворою і вважаю, що свою педагогічну дорогу я обрала правильно. У дві тисячі двадцять другому році я вперше брала участь у сертифікації як її учасник і успішно її пройшла. Люблю дізнаватися щось нове, урізноманітнювати свою та учнівську діяльність і знаходжуся у вічному педагогічному пошуці. З попереднім класом ми навчалися за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». В цьому році я навчаю найменших школяриків, учнів першого класу, і за бажанням батьків ми працюємо за програмою Савченко. В моєму класі сімнадцять учнів. Учнів з особливими освітніми потребами немає. Навчання початкових класів є стартом для дитини у світ навчання та пізнання, і головним своїм завданням вбачаю дати впевненість дитині у власних силах, повірити у свій потенціал та показати можливості для особистісного зростання. Я підтримую думку, що навчає та виховує людину все, що її оточує, тому навчальний клас намагаюсь перетворити на творчу лабораторію, територію успіху, нових відкриттів та позитивних вражень для своїх вихованців. У класі облаштовано змінний тематичний куточок, класна міні-бібліотека «Читацький замок», є місце для відпочинку. Для занять творчістю чи дослідницькою діяльністю організоване зберігання відповідних матеріалів та приладдя. Учні знають, де взяти лінійку чи кольорові олівці, якщо раптом забули свої, де знаходяться компаси, глобус, карти чи м'ячі зі скакалками. Для мене важливо, щоб мої вихованці почувалися у школі комфортно та емоційно затишно. Тож у класі у нас є тепломір настрою та зарядник. Демонструються виставки творчих робіт учнів. Для здруження єдиного колективу є куточок з дитячими датами днів народження. На початку навчального року ми виготовили квітку класу, а вже в другому семестрі повторили цю вправу. Тож можна побачити, що всі учні є єдиним цілим, жодна пелюстка не залишилася поза колективом. Маленькі школярики мають портфоліо, які наповнюють своїми творчими роботами. А для колективних досягнень також відведено своє місце. Зараз сторіночок тут небагато, але це тільки початок наших учнівських сходинок.
У нашому класі є стіни, що говорять, а точніше підказують, допомагають дітям у навчанні. Школярі знають, як скористатися інформацією, що розташована в класі. По мірі дорослішання дітей одна демонстраційна наочність замінює іншу. У своїй щоденній роботі з молодшими школярами керуюсь принципами діяльнісного підходу. Він характеризується п'ятьма ознаками – значущою, соціальною, активною, радісною та мотивуючою. Значуща ознака полягає в актуальності і важливості інформації, означає зв'язок діяльності з практикою, середовищем та життєвим досвідом дитини. Учні усвідомлюють, що те, що вони вивчають, дозволить створити цілісну картину світу на основі здобутих знань. Значущими є педагогічні підходи, які розробляються з урахуванням важливих та захоплюючих вправ, компетентнісних завдань, дослідницьких проблем або проєктів, тобто тих завдань, що пов'язані з досвідом, життям і середовищем дитини, викликають інтерес і змушують учнів дізнаватись більше. Соціальна ознака реалізується у командній роботі, коли діяльність відбувається в парах, групах, у взаємодії, обміні думками, обговоренні ідей, спільному пошуці правильного рішення. Саме ця робота дозволяє кожній дитині стати активним учасником, а не пасивним спостерігачем. Під активною характеристикою маємо на увазі ментальну включеність дитини у процес пізнання, у діяльність, у те, що відбувається навколо неї і з нею. Як би виразно і натхненно педагог не розповідав біля дошки, це не гарантує того, що учень буде ментально залученим у процес. Дитині треба бути активним учасником процесу, обговорювати, спостерігати, шукати рішення, відповідати на питання, порівнювати, досліджувати і фіксувати результати своїх досліджень будь-яким цікавим для неї способом. Мотивуюча ознака діяльнісного підходу міститься в можливості пошуку різних варіантів, перевірці різноманітних ідей і припущень без страху помилки, без вимоги єдиноправної відповіді. При цьому учні мають можливість вивчати та досліджувати нові явища, робити спроби, експериментувати, переживати невдачі і розпочинати знову і знову з новими ідеями та припущеннями. Радісна ознака ґрунтується на твердженні, що успішність навчання залежить від почуття задоволення і радості від діяльності, бо якщо учням цікаво і вони включені в діяльність, зростає мотивація, цілеспрямованість, креативність та наполегливість. Відчуття радості генерує у них здатність сконцентрувати увагу, критичне мислення, уміння бути цілеспрямованими і активно включеними в процес навчання.
Зважаючи на вікові особливості моїх вихованців та керуючись принципами діяльнісного підходу, я будую співпрацю через ігрові та пошукові форми роботи. Використання ігрових прийомів допомагає школярикам легко опановувати навчальний матеріал. При вивченні складу чисел в першому класі та засвоєнні таблиці множення я активно застосовую методи айдетики. І також айдетика допомагає і під час опрацювання словникових слів. З метою розвитку критичного мислення використовую різні методичні прийоми – ґронування, читання з передбаченням, захід, фішбоун, сенкан, кубик Блума, ромашка Блума, логічний ланцюжок, метод шести капелюхів тощо. Я намагаюся урізноманітнити діяльність учнів проведенням дослідів та постановкою простих експериментів. Це дозволяє розвивати пізнавальні, дослідницькі та творчі здібності молодших школярів. І не секрет, що діти молодшого шкільного віку надзвичайно допитливі, і щоб не втратити цю допитливість, я залучаю їх до STEM навчання та проєктної діяльності. Так, мої вихованці-випускники в третьому класі брали участь у STEM-тижні, як козаки по сіль їздили, а в четвертому класі вивчали папір протягом STEM-тижня, як козаки листа писали. Першокласники також познайомилися зі STEM під час тематичного дня «Науку разом зі сніговиками» та STEM дня «Секрети зубної феї». А тепер беремо участь у STEM-тижні «Перший клас і бобове стебло». Цифрова трансформація освітнього процесу є сучасною реальністю школи. Інтеграція цифрових технологій у початковій школі допомагає підвищити якість навчання та зробити його більш цікавим і доступним для учнів. По можливості я практикую роботу учнів з інтерактивними ресурсами та цифровими носіями. На уроках застосовую інтерактивні ігри та вправи, а мої четвертокласники створювали презентації, відеоролики, хмари слів, брали участь в онлайн-олімпіадах на урок. Застосування активних та інтерактивних форм роботи активізує діяльність учнів, розвиває їх творче мислення, вміння спілкуватися, розмірковувати і приймати рішення, сприяє розвитку критичного мислення, комунікаційних навичок та вміння працювати в команді. Діяльнісний підхід дозволяє учням самостійно досліджувати навколишній світ, здобувати знання через практичну діяльність та досвід, допомагає учням ставати активними учасниками свого освітнього шляху. Шкільне життя учасників освітнього процесу не закінчується уроками та заняттями. Дитинство повинно бути яскравим, а шкільні роки – незабутніми. Тож кожні канікули наші розпочинаються якоюсь пригодою, екскурсійною поїздкою. Поки школярики ще маленькі, вивчаємо історію та культуру найближчого нашого краю, відвідуємо обласний центр. У третьому-четвертому класах мандруємо далі – Софіївка в Умані, екскурсія до столиці і потягом до Львова.
Цьому мені, звичайно, допомагають батьки. Вони є активними учасниками шкільного життя дітей. Постійна комунікація, неформальне спілкування, допомога в організації та проведенні заходів, обмін досвідом у питаннях виховання – це ключові моменти співпраці з батьківською спільнотою. Традиційною моєю функцією як класного керівника є просвітницька, адже багато сімей потребують педагогічної поради, професійної підтримки. І переконана, що батьки будуть зацікавлені в співпраці тоді, коли бачитимуть турботу вчителя за долю своїх дітей, відчуватимуть любов педагога до дітей, а дітей до свого вчителя. Значну роль у вихованні і навчанні школярів я надаю спільним діям школи та сім'ї, тож запрошую їх побачити своїх дітей у несімейному середовищі під час екскурсійних поїздок, подорожей, організації заходів із залученням батьків, відвідуванням уроків тощо. Співпраця між учителем і батьками важлива для успішної інтеграції дитини в шкільне життя. Вона сприяє особистісному розвитку дитини та полегшує її навчання. Озираючись на свій педагогічний шлях, із певною ноткою жалю відзначаю переваги свого досвіду. Але сучасність, і в тому числі освітянська, несеться вперед з космічною швидкістю. Тож доводить, за словами Аліси із країни див Льюїса Керрола, що треба бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатися на місці, а щоб кудись потрапити, треба бігти хоча б удвічі швидше. Щоб бігти з часом, постійно підвищую свій кваліфікаційний рівень, навчаюся на курсах, відвідую вебінари, відшукую новинки в педагогічних спільнотах. Результатом такого навчання є сертифікати та свідоцтва. Я охоче ділюся своїми знаннями та досвідом з колегами, беру участь у методичних об'єднаннях, педагогічних конференціях та фестивалях, маю свій блог, канал на Ютубі та групу у Фейсбуці. У дві тисячі двадцять третьому році була нагороджена грамотою за зайняте друге місце у фестивалі освітян Олександрівщини. Мала честь бути експертом педагогічної сертифікації. Мені імпонують слова відомого педагога Ушинського, що учитель живе до тих пір, поки вчиться. Як тільки він перестає вчитися, в ньому помирає вчитель. Тож маю плани не зупинятися на досягнутому, а постійно вдосконалюватися. Дякую за увагу!